Вправа 163. Вершкове морозиво містить 14% цукру. На виготовлення такого морозива витратили 49 кг цукру. Скільки порцій морозива виготовили, якщо маса порції 100 грам? Ну що ж, для початку давайте розберемося, а скільки ж виготовили морозива. Як знайти? Ми знаємо, що в морозиві 14% цукру. І витратили, якщо витратили 49 кг цукру, то це означає, що 14% деякої кількості морозива складає 49 кг. Ну, якщо 14% це 49 кг, то знайдемо 1%. Потрібно 49 поділити на 14. Записуємо першу дію. Отже, 49, що ділиться на 14, і це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо тоді ділити куточком. Записуємо 49, що ділиться на 14. Ну що ж, 49 ділимо на 14, це буде 3. 3 помножити на 4 – це 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 помножити на 3 – це 3, плюс 1 – це 4. Віднімаємо. 9 мінус 2 – це 7. 4 мінус 4 – це 0, попереду не пишемо. Будемо вже брати цифри після коми. Ціла частина частки тому у нас дорівнює 3. Дописуємо 0. 70 ділимо на 14, це буде 5. 5 на 4 – це 20. 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 1 помножити на 5 – це 5, плюс 2 – це 7. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка у нас дорівнює 3,5. 3,5. Записуємо в дужках чого кілограм. Ми знайшли частку від маси в кілограмах. Так? Отже, записуємо це у нас. Це 1% маси морозива. Гаразд. Якщо 1% маси морозива 3,5 кг, то все морозиво це 100%. Воно буде в 100 разів більше, ніж 3,5. Записуємо друга дія. Отже, 3,5, що множиться на 100, це дорівнює. Переносимо кому праворуч на два розряди, вийде 350. Записуємо в дужках чого кілограм. Отже, записуємо, це в нас буде маса морозива.
Гаразд. Якщо маса морозива це 350 кг, а зараз нас запитують, а скільки порцій виготовили, якщо маса порції 100 грам? Ну, для того, щоб знайти, треба загальну масу поділити на масу однієї порції. Але 100 грам давайте переведемо в кілограми. Записуємо третя дія. Отже, 100 грам. 100 грам в одному кілограмі 1000 грам, то 100 грам це буде 100, що ділиться на 1000. Так ми переведемо в кілограми. Або ви могли одразу написати, зрозуміло, що це буде 0,1. Переносимо кому праворуч на два розряди, на три розряди, то у нас вийде 0,1 кг. Якщо вам це зрозуміло, можна було це співвідношення і не записувати. Тобто 100 грам, ми кажемо, це 0,1 кг. Гаразд. Ну а зараз, коли ми знаємо масу однієї порції, як знайти кількість порцій, потрібно загальну масу поділити на масу однієї порції. Ну що ж, записуємо тоді четверта дія. Отже, 350 кг, що ділиться на 0,1, це дорівнює. Якщо ми ділимо на 0,1, переносимо кому праворуч на один розряд, то у нас вийде 3500. Записуємо в дужках чого? Порцій. Порцій. Отже, 3500 порцій морозива виготовили. Є. Ну що ж, отже, виготовили 3500 порцій морозива. Записуємо відповідь. Так, скільки порцій морозива виготовили? Записуємо 3500 порцій. Ну що ж, ось таке складніше завдання на знаходження числа за його відсотками. На цьому вправу завершено.